Знайшли методички з Москви, російське громадянство та посвідчення окупантів. Ес бе у перевірила приміщення У Пе Це Ем Пе на Буковині. Служба безпеки провела контррозвідувальні заходи на території Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви. У результаті слідчих дій правоохоронці виявили документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівництва єпархіальних структур. Також виявили листування керівників єпархії зі своїми московськими кураторами, в яких вони отримують методички щодо особливостей проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення.
Представники ер пе це ставили завдання займатися дезінформацією щодо суспільно-політичної обстановки в Україні та ситуації на фронті. Зокрема, вимагали від священиків у пе це заперечувати збройну агресію ер еф в Україні і розповідати про нібито утиски Московської церкви. Служба безпеки України знайшла і літературу, яка вихваляє країну-агресора та закликає підтримати окупантів. Крім того, під час огляду комп'ютерів керівництва єпархії виявлено фотокопії посвідчень рашистів, які брали участь у бойових діях проти українських військ. Серед таких документів посвідка Героя Росії, підписана міністром оборони ер еф за захоплення Криму у дві тисячі чотирнадцятому році.
Наразі у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими ес бе у за частиною другої статті сто одинадцятої «Державна зрада» Кримінального кодексу України, тривають процесуальні дії.